Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку, найдешевші ціни. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні Ford Escape. В моїх знайомих є також така машина, я в ній їздив, дуже класна машина. Зараз давайте подивимося Вікіпедію, що нам говорить Вікіпедія. Отже, друзі, дивіться, Ford Escape – це компактний кросовер концерну Ford, випускався з 2000 року. Наступники Kuga і EcoSport. Подібні Jeep Cherokee, бачите, Mitsubishi Outlander, Subaru Forester, Nissan Rogue. І от що саме цікаве, перше покоління ось так виглядає. Вони, в принципі, по цінах перше покоління також є по 5, по 6 тисяч, я просто в шоці. Оце друге покоління також є по 5, по 6 тисяч, по 7 тисяч. Третє покоління також є по 6, по 7, по 8 тисяч, розумієте? Тобто перше, друге покоління щось не падає в ціні взагалі. Четверте покоління ось так виглядає. Також гарна машинка, але база, напевно, одна і та сама. І ось, друзі, авторія, я вже пошукав з 427 автомобілів третього покоління, підкреслюю, третього покоління. Ось третя машина є за 6900, 1,6 бензин, але подивіться, тут що саме цікаве, що немає фари. Все розмитнене, їде, заводиться, повний привід, ідеально працює. Просто ця машина, я так зрозумів, пригнана була в такому стані, ніби в биточку. Бачите, вона без фари, і ось тут трошечки крило ліве пошкоджене і капот пошкоджений. Крило можна вистукати, зашпаклювати, і капот також не міняти не треба, просто вистукав, зашпаклював, бампер так само підфарбував і фару поставив за 200 баксів. І все, і будете мати гарну машину за 6900. Подивіться, двигун. Подивіться, яка бомбезна, так би мовити, панель. Ну, я вам говорю, тут їдеш в цій машині за рахунок оцього такого виступу, ніби там, де внизу є екран, то ти як в літаку сидиш. Дуже класна машина, дуже класний салон. Так що майте на увазі, що є така машинка, і це, друзі, я вам скажу, який рік. 2016 рік за 6900 без фари. За фару можна дати 200 доларів і будете мати гарну машину. І ось подивіться, наступна ціна 6900, така сама 15 рік. І ось бачите, 14 рік вже 7 тисяч, 14 рік 8 тисяч. Бачите, приблизно такі ціни. 1,6 бензинчик буде брати по місту 8-10 літрів. Тобто не треба на ній ганяти, ото скажуть, що вона не жене, типа не їде. Ну і що, що не їде? Не їде, то не їде. 100 поїде, 120 поїде, а на що й більше їздити кудись. І ось давайте ще, друзі, глянемо перше, друге покоління, які ціни. Тобто ми виходимо звідси, бачите, ми забили тут третє покоління. Ось ми взяли третє покоління, а зараз давайте глянемо перше, друге покоління. І друге покоління з 7 по 12 рік. Подивіться, скільки є машин. 36 всього автомобілів. Ну, такий же раритет, так би мовити. Але дивіться, яка ціна. Друге покоління 6500.
12 рік, але це 3 літра. Вона дуже, ця машина, от за 6500, вона дуже багато їсть. Під 20 літрів може їсти оця 3-літрова. Дуже потужна, звичайно, велика, але 20 літрів, я вам скажу, друзі, це не дуже добре. Ну і панель така трошки дубова, бачите, ще така ніби старого, так би мовити, зразка. Але теж машина гарна, майте на увазі. Автомат тут, бачите, вон автомат. Але 3 літра плюс автомат, це вона взагалі дуже багато їсть бензини. У нас, бачите, 6500, 6500, 6500, 10 рік 6500, ви собі уявіть. Тобто, але це ще гібрид плюс до того. Я би не брав би гібридів би, ну і в баню цих 3-літрових. 1,6, 2 літра і нормально. І зараз, друзі, я вам покажу деякі новинки авторинку, що я пошукав. А, ще отут хочу вам показати таку статтю знайшов. Який компактний кросовер коштує менше 2000 доларів в Штатах, подивіться. В Штатах цей Escape коштує 2000 доларів, навіть менше можна взяти. І ось тут пише, що це дуже популярний і недорогий кросовер. Автомобілів купляють десятки тисяч. І ось який тут моніторинг ринку. За 23 рік Escape 16-19 року ціни були від 3000 доларів. А в 2024 році, бачите, вони почали суттєво падати. І наприкінці року, в кінці 24-го, вже можна було за 1954 купити. Тобто ціни падають і падають, друзі. І хто буде говорити, що вони будуть рости, їм, можливо, не треба вірити, бо автомобілів все більше і більше. І ось ця машинка, бачите, ось. Ось. В Штатах 1900, а в нас 6 тисяч можна взяти. З 16-го року, підкреслюю. Зараз наступну вам покажу річ, що я знайшов цікаву. От подивіться, будь ласка, китайська компанія Chery представить батарею, яка їде 1500 кілометрів в 2026 році. Ви розумієте? Тобто буде на одному заряді можна буде проїхати до 1500 кілометрів. До 1000. Не 1500, а до 1500. Але не менше 1200, я думаю. Розумієте? Ось подивіться, така стаття. Батарея називається твердотільна якась батарея. Об'єктом для інвестицій серед багатьох відомих автовиробників. Тобто бабло вкладають в батарею, в розробку цих батарей. Густина 400 Вт годин на кілограм, щось це незрозуміло, якийсь там. Називається літій залізофосфатна батарея. І от що саме ще цікаве, я тут знайшов, друзі, подивіться. 400 кілометрів заряд можна за 5 хвилин підзарядити. Тобто втикнув на 5 хвилин, чик, і маєш 400 кілометрів заряду. От, нові квадратні літій залізофосфатні батареї. Так що не спішіть купляти Тесли за 10, 20, 30 тисяч доларів. Через рік вони впадуть до 5 тисяч, можливо. І ось ще така стаття є, подивіться, що Toyota анонсує розробку електромобілів з запасом ходу до 1500 кілометрів. Тобто також Toyota вкладає гроші куди? В розробку батарей. Але з китайцями, я думаю, їм важко буде конкурувати, бо в Китаї дуже багато є ресурсів. Велика країна, а Toyota, вона знаходиться де? На островах, там нічого немає. Ну, то така вже справа.
Ось бачите, і ось подивіться, як приблизно виглядатиме цей автомобіль. Бачите, ось ззаду двигун, от по жовтому проводу це високовольтний провід, такий помаранчевий. Ось батарея така квадратна, величезна, на 1500 годин, на 1500 км їзди. І ось бачите як. Тобто ось з батареї йде на розпределитель, так би мовити, от сюди. І потім по цьому такому жовтому проводу, лівому, а потім один провід йде назад, а другий йде вперед. Тобто тут впереді двигун і ззаду двигун. Бачите, як воно працює. Ось, тут воно приєднується, щоб воно не болталося. І все, тут немає нічого такого складного в цих електромобілях, бачите. З батареї на редуктор ніби, і потім розділяється два провода. Все. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, будемо моніторити новинки ринку. Ось як вона виглядає. До побачення. Купляйте Ford Escape.